Уже на порозі, що спішить у ваше життя? Тут щось закінчується, розпочинається нове, новий етап. Спішить у ваше життя. Тут може бути даже щось ви вирішите, щось ви дуже довго думали. Тут як переход на новий якийсь етап. В тому етапі ви вже вперлись головою, і тут, наче як ви переходите на новий етап на якийсь. Да, це трансформація, це кінець старому і початок новому. Щось відбудеться таке, що старе піде, а нове прийде в ваше життя. Ну тут дуже щось хороше, дуже щось приємне приходить. Це буде не дуже швидко відбуватися. Тут буде відбуватися робота над цим. Ви будете над цим чимось працювати. Це все буде не так швидко, але для вас це буде дуже комфортно. Тут новий етап, тут щось ви нове усвідомлюєте, тут якісь нові перспективи відкриваються. Тут такий якийсь, як прям, наче як прорив. І тут ангели вам в поміч. Дуже будуть вам допомагати, захищати, будуть давати якісь нові ідеї, будуть давати впевненості в собі, нічого не бійтеся. Ой, клас, да. Енергія вам піде нова. Тут прям якийсь новий кінець старому і новий етап якийсь. Да, тут якась ідея, слухайте, вам прийде, і ви будете вагатися, думати, що ж мені робити. Серце вам підскаже, що вам робити. Не бійтеся, досить уже сидіти на одному місці і дивитися туди в майбутнє. Уже йдіть в нього. Дивіться, бачите, колісниця падає. Двигайтесь, виходьте в нове. Класний етап. Ой, я вас поздравляю. Іде денежки. Денежки йдуть до вас і наповнення. От трансформація пройде дуже шикарно. Не так швидко, як вам би хотілося, але вона буде дуже комфортна, дуже класно, що вона не швидко, тому що вона комфортна для вас буде. Не так, що ви не вспіваєте сообразити і понять, що так все швидко розрушається. Ви все зрозумієте, ви поймете, чого так відбувається. Супер, я вас вітаю. Коли ми розуміємо, що з нами відбувається, коли ми беремо урок життєвий і йдемо далі. Супер, дуже класно. Да. Бери все, все в свої руки і двигайся. Супер. Ти все зможеш. Все в твоїх руках.